дванадцятого жовтня вдруге у Корналовичах відбувся футбольний турнір за кубок депутата районної ради Віталія Кімака. У турнірі взяли участь футболісти чотирьох команд – сіл Гординя, Мала Білина, Корналовичі та Калинова.
Я хочу привітати всіх з тим, що ми сьогодні робимо це спортивне свято. Хочу привітати, подякувати Ігору за цю хорошу ідею хлопцям з Корналович, які рік тому за- за- запропонували таку ідею, щоб турнір відбувався з громадами, які є сусідами Корналович. Хочу подякувати, що приїхали сьогодні, і привітати команди Білини, команди Гординя, Калинів і Корналовичі. Хочу подякувати сьогодні всім, хто буде допомагати в проведенні цього турніру, насамперед суддям, суддівській бригаді. І хотів би побажати всім перемоги, перемоги не тільки сьогодні, а перемоги по житті. Тому бажаю всім перемоги, бажаю сьогодні такої дружньої, такої згуртованої гри. І думаю, що це навіть не в тому питанні, хто переможе в цьому турнірі. Головне, що сьогодні сусідні села зустрілися, мають можливість побігати в футбол, просто зустрітися, побачити один одного. І я думаю, що це є теж знаковим в тому, що хочу побажати вам сьогодні теж набрати доброї форми для чемпіонатів на районному рівні, чи десь, може, колись на обласному рівні і так далі. Тому бажаю всім успіху і дуже радий, що сьогодні ви приїхали в Корналовичі. Дякую.
Вітя, Вітя!
Не гідь!
Грає!
Ще, ще в футбол можу поіграти, а після тої травми Десь клас десятий, що вони прийшли. То вони розказували, що в них так було заведено між одною і другою Білиною після десятої години. Комендантський час. Там розказували, що творилося, як хтось один з, з носа, другий підходив, вони як бачили, били. Мало того, що били, кидали в криницю. Були такі випадки. Там десь е, є та фігура обгороджена е, е, такою арматурою загостреною. Посадили на ту арматуру.
Де, в криниці арматуру?
Ні, е, фігура. Обгороджена арматурою такою загостреною. Посадили одного хлопця на арматуру. Що кажуть, що вони ще шили дуже довго.
А то, то ти кожен грамоту день?
А він
А вони, вони з Калином по-любому.
музику, е, він рік старший від мене. Він рік
Але Корнеловичі програють на
Як виграють, то
Це
що заробив, то і втратив.
Я забив, блядь, з точки не, не попав.
Одного року він приїжджав, я кажу, я кажу, виходив сюди на стадіон, кажу, там, де до нас їхали, там, де, кажу, далі ще закладка, там ну, теж ну, хлопці збираються, там волейбол, футбол грають. Він хотів двох малих взяти. На той час вони були в якому в сьомому класі. Вони кажуть, батьки, що але той рік.
Значить, мені як сільському голові дуже приємно, що Корналовичі стали вже вдруге поспіль центром проведення футбольного турніру на кубок депутата районної ради, заступника голови районної ради Кимака Віталія Володимировича. Хотів би подякувати всім учасникам, які прибули на цей матч. Сподобалася дуже і гра всіх команд, дисциплінованість, не було грубих порушень, було таке, можна сказати, дружня атмосфера, де всі одні, напевно, одні одних добре дуже знають і, і одні поважають. Не було грубості, не було все на досить високому рівні. Е, почнемо і тепер переходимо до нагороджень. Значить, почнемо з цього, що в цьогорічному чемпіонаті району серед команд другої ліги Корналовицька футбольна команда завоювала третє місце, за що би хотілося її щиросердечно привітати, побажати успіхів. Третє місце зайняте в другій лізі першості Самбірського району по футболу. Кубок команді Корналовець вручається кубок. Тепер переходимо безпосередньо до подій. Були присутні тут у нас на стадіоні, на футбольному полі. І мені хотілося б привітати дуже команду міста Нової Калині, яка вдруге поспіль стала переможцем цього кубку. Прошу капітана прийти і... За друге місце зайняте в, в кубку імені Кімака Віталія Володимировича хотіло би привітати футбольну дружину села Гординя, які донедавна були спільною командою з Корналовичами. Прошу капітана підійти. Тепер капітанам команд буде вручено маленькі статуетки, які потім вони повинні, або якщо капітани знають, хай відправляють кращих футболістів цього турніру. Якщо ви оприділилися, оприділилися? Так? Значить, перше просимо переможця, команду міста Новий Калинів. Прошу підійти. Микола, від міста, від села Гординя.
Поки що ще я молодий, я найкращий.
Та не хвали себе так дуже.
Команда села Мала Білина. І команда Корналович.
Справжні господарі, гостеприємні.
Не забули наших суддів, які, як би не було, на троїх шість матчів відсудили, присвятили свій час і свої знання, і вміння, навики, як суддівські. Тож просимо наших суддів. Прошу, Микола, підходь.
Самого молодого.
Ігор Денис.
Казали, би я сам йшов. Ти самий молодий, йди вперед. Я там рочу їм.
Талецький теж возьме, ну. Пане Василю, а ви що там? Не можете підійти?
Ну і хотів би побажати всім наснаги. Може, деякі футбольні команди ще будуть брати участь в осінньому кубку. Побажати їм вам найкращих результатів, перемог однозначно. Ну і надіємося до зустрічі в третьому кубку імені депутата районної ради Віталія Володимира, Володимира, Віталія Володимировича Кімака.
Є прохання, як то.